Друзі, всім привіт з Кривого Рогу. Вчора виграли для клієнта на аукціоні Copart дуже класний і доволі рідкісний поки що автомобіль. Це Audi Q6 E-tron, комплектація Premium Plus, 2025 модельний рік. Давайте я вам зараз покажу його більш детально. Ось так він виглядає на аукціоні. Пошкодження, напевно, краще подивитись на огляді 360. Бачите, яка гарна, цікава, красива машинка. Без передньої частини пошкодження тут. Цілий підсилювач, цілі лонжерони, але буде під заміну капот, фари і бампер, і все, що з ним пов'язане. Ось такий стильний сучасний вже салон. Ось так все виглядає, ціла безпека в автомобіля. 25-й модельний рік, але 24-й рік виробництва, 8-й місяць. Якісь запчастинки у нас є ще на фото з аукціону. Придбали ми його за 33 250 доларів. І зараз хочу вам показати ще, як відбувались торги за цей автомобіль вчора на аукціоні.
Ставим, не ставим?
Ставим, конечно. Уже ставить надо сейчас.
Да, 31 Украина ставит.
Ага.
Ставим, не
Ставьте.
Есть. Пока победа 31. Так, перебили 31 500. Дальше ставим.
Ставим.
Есть. 31 750 поставил. 32 перебили. Ставим?
Ставим. Ставим.
Есть. 32 250. Перебили. Ставим дальше.
Ставим.
32 750 наша.
Угу.
Перебили 33. Україна, кстати, против нас грає.
Ну, шикарно. Ставим.
Ставим. 33 250 поставив. Пока побеждаем.
Bonus time.
Бонусный час. Пока 33 250, пока наша. Сейчас пару секунд, если что, то забираем. Да, я вас вітаю.
Я вас вітаю.
Да, забрали. В принципі, я думав, буде дорожче, якщо чесно.
New bidder.
Коли цей автомобіль відновиться і повністю збереться, він буде мати ось такий вигляд. Покажу вам ще спеціально, бо по фото з аукціону важко зрозуміти, що це за Audi, як вона виглядає. Будь ласка, ось такий цей автомобіль, ось такий цей e-tron Q6. Дуже мало цих автомобілів можна зустріти поки що на наших дорогах, і це буде такий один із перших e-tronів. Цікавий та крутий проект нас очікує, тому слідкуйте за нашими випусками, друзі.